Всім привіт, брати і сестри. Ми хочемо вам заспівати одну пісню. Ми так вийшло, що майже всі, хто тут на цій сцені, лише крім Яночки, ми були в одному таборі. І ця пісня гімн нашого табору. Ми Яночку навчили цю пісню, може ще й буде в тому таборі теж, як Бог поможе.
Люди, побійтеся Бога, Божий закон не топчіть. Визнайте Духа Святого, Спаса Ісуса прийміть. Визнайте Духа Святого, Спаса Ісуса прийміть. Тільки Отець, тільки Христос, тільки Святий Божий Дух дасть нам вінець, збавить від сльоз і захистить від недуг. Нас не зведуть вже пророки, нас не здивують чуда. Впевнено робимо кроки Словом святим у серцях. Впевнено робимо кроки Словом святим у серцях. Слово Отця, Слово Христа, Слово від Духа Святого. Ми за Нього свого життя не пожалієм земного. Коли прийдеш ти у славі забрати церкву свою, дай, щоби білі ослави були з тобою в раю. Дай, щоби вся Україна була з тобою в раю. Словом Отця, Словом Христа, словом від Духа Святого, підем разом в різні місця, вість понесемо про Бога. Словом Отця, словом Христа, словом від Духа Святого, підем разом в різні місця, Біблія вище усього.
Дорогі брати і сестри, запрошуємо всіх зараз піднятися, прославити нашого Господа. І під час нашого співу будуть зібрані дари для підтримки нашої громади.
Коли прийшла біда, хто вам, скажіть, допоможе, та у житті завжди бачив я руку Божу, стань на коліна ти, коли важка дорога, і зрозумій тоді, щастя в єднанні з Богом не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне, не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне, душу Христу відкрий, жде він давно на тебе, зніме тягар важкий, радість пішле із неба, Стань на коліна ти, коли важка дорога, і зрозумій тоді, щастя в єднанні з Богом. Не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне. Не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне. Коли прийшла біда, хто вам, скажіть, допоможе, та у житті завжди бачив я руку Божу, душу Христу відкрий, жде він давно на тебе, зніме тягар важкий, радість пішле із неба, не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне, не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне.
Боже, дякую тобі за все, що ти нам даруєш. Дякую тобі за ці дари, що ти нам їх подарував, що ми змогли їх тобі принести. Також дякую тобі, що ми всі змогли прийти сьогодні до церкви, що ти нас всіх оберігав і благословляв. Тому, щоб ці дари пішли тобі на користь. І дякую тобі, Боже, за все. Амінь.
Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Амінь.
Друзі, я вам всім хочу подякувати за чудову поїздку, так, і хочу вам сказати, що ми, можливо, ми наперед будемо трішечки говорити наші плани, щоб ви розуміли, так, куди ми рухаємося. Можливо, хтось не хоче з нами їхати в найближчий час, а можливо, в дальшій перспективі, так. Тому я хочу вам сказати, що в нас такі плани є на різдвяні свята, тобто на 21 грудня, тоді, коли якраз всіх холідей, так? Ми хочемо поїхати на Кариби. Ми будемо їхати на Кариби, ми будемо летіти на Британські Віргінські острови. Я думаю, що ніхто з вас ще не був там. І це чудова можливість разом з нами, великим скопом, за рахунок профспілок, попасти на Кариби. Попасти на Кариби, друзі. Так? Самі Кариби недорогі, вони дешеві. Справа в тому, що дорогий сам квиток, це дуже далеко. Це треба пересідати в Майамі на самому низу в Сполучених Штатах Америки і ще звідти трішечки летіти. Так що подумайте, подумайте, можливо, ні, не треба.
Це треба візу відкривати?
Там в Майамі є транзитна зона, де можна пересісти, нам не треба. І ось подумайте, так, подумайте, сьогодні яке? Сьогодні в нас тільки шостий місяць, так? Це ми плануємо 12-й місяць. Ще півроку є для того, щоб зібрати кошти на Кариби. Так що, якщо у вас буде бажання, так, бажання, хто би хотів, так, ми вже будемо більше з вами детальніше про це говорити в липні. Чому так? Тому що якщо ми дійсно плануємо, то нам треба швидко купити квитки. Чим швидше ми купимо квитки, тим буде нам дешевше. Так? Тому, друзі, подумайте, подумайте, хто хоче, так, то ви можете приєднатися до нас і можете разом з нами бути. Також ми молимося, щовечора ми молимося, так, ви можете приєднатися до нас, якщо у вас є прохання, потреба, ви не можете з нами молитися, то ви напишіть сестричці Лідії або скажіть її, так, і вона обов'язково буде молитися, так, за вас. Зараз у нас, як все, йдемо на 10-15 хвилин, так, на урок на перерву, і потім у нас буде ще урок суботньої школи.